Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи. В якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені правосуддя супроти мого противника». А він довгий час не хотів та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене». І промовив Господь: «Послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде він віру на землі?» Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Думав розпочинати з іншого читання, але приходить цей момент, і Дух Святий якось так надихає трошки по-іншому. І оце друге читання апостола Павла до Тимотея, пробую ще коротко нагадати всім нам. Що каже апостол Павло до Тимотея? І ти з дитинства знаєш святі Писання. Парафразуючи, ми з дитинства вчимось Слова Божого. Можливо, не з дитинства, але далі. Що каже апостол Павло? Які можуть тебе зробити мудрим для чого? Для спасіння через віру, що є у Христі Ісусі. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання праведності, що Божа людина була досконала на всяке добре діло споряджена. Бог хоче сьогодні нам в цьому допомогти, тому дає ці читання цю двадцять дев'яту неділю звичайного періоду. І е, продовжуючи ці наші роздуми, бачимо в цьому першому читанні з книги Виходу досить цікаву цю сцену, да, де Багатьох з нас воно якось вражає. Мене також це вражало, коли мене три роки тому назад в воєнкоматі викликали, щоб звірити ці всі дані, як законослухняний громадянин прийшов, все. І якраз в цей день було саме це читання, де Мойсей тримав ці руки, але це була весна. Це якраз був Великий піст, розпочинався Великий піст, і оце читання церква дає для того, щоб показати цю силу молитви. Я з цими хлопцями розмовляв на цю тему. І е, Мойсей тримає ці руки для того, щоб Ізрáїль міг перемогти. І в нас не раз є оці епізоди нашого життя, де хотілося б, ну, принаймні я хотів би, щоб мені хтось підтримував ці руки. Да? Ось, тому що е, е, ну, руки часто теж падають. Навіть якщо хтось думає, що там священник, не священник, руки падають. Ти молишся, але деколи, ну, бувають різні ситуації і знеохочуєшся. Або не вистачає цих сил, тому потрібно є хтось. І зараз ми отримуємо, хто це, будемо знати, хто це. Да? Тому що, щоб цей фрагмент якось трошки краще е, зрозуміти, е, дуже важливо його читати в контексті е, з попереднім фрагментом. Да? Тому що якщо ми трохи раніше подивимося на цю книгу Виходу, то в цьому ж самому розділі ми побачимо момент Ізрáїля, котрий бунтується проти Бога. Тобто повстає проти Бога. І це саме той епізод Маса і Мерива. Оце дев'яносто п'ятий псалом, не робіть затверділим серце, да, як в, в Мериві. Да, говоримо. Тобто біля гори, гори Хорив. Коли, е, на, е, що робить ізраїльський народ? Він починає нарікати на Бога. Тобто йому те, се не подобається. І це нарікання не просто, звичайно, яке, знаєте, як ми часом бур-бур-бур-бурчимо там, да, підніс щось там. Жінка на чоловіка, чоловік на, на дружину. А це було зовсім інше. Просто вони прямо казали, що вони хочуть вбити Мойсея. Знищити його за те, що він вивів їх в пустелю, де їм зазвичай, ну, де їм загрожується смерть, де немає води. І це випливає з того, що вони мали, ну, досить жорстке, тверде серце, не мали цієї віри. Да? І це дуже часто подібний образ нашого стану, того, що ми переживаємо. Да? Бо незалежно від того, які ми чуда бачили в нашому житті, коли приходить така чи інша криза, да, то з нас відразу починає виливати вся ця жовч, да, все це болото, яке сидить, сидить в нас. Нарікання, обвинувачуємо всіх і все, і довкола. Ось. І це показує образ цієї старої людини, що в нас сидить вона, що в нас старе серце, що наше серце заражене гріхом. Да? Ось. І що робиться? Що, що ми починаємо робити? Осуджуємо, нарікаємо, бунтуємось е- і так далі. Да? І це саме ця сцена, да, перед тою історією, яку переживав ізраїльський народ. І ця сцена також показує кожного з нас, що ми подібно так переживаємо. І тоді що Бог робить? Бог наказує Мойсею вдарити палицю по скелі, а? Щоб тоді витекла, витекла ця вода. І бачимо, що Мойсей, ми говорили про це, був неслухняний, але це вже інша тема. А? І, і ти, можливо, ти не знаєш, але та сама палиця, якою вдаряв об скелю, а, ця ж сама палиця вдаряла і по Нілу, щоб вона стала кров'ю, щоб цей Ніл став кров'ю. Да? Ось, це той самий жезл, та сама палиця. І це, звісно, це певний символ, бо там, де вода стає кров'ю, то ми знаємо, що це знак смерті. Приходить смерть. Да? А тут, де тут вода, да, зі скелі стає джерелом життя. Ось. І е, в обох випадках, що, що Ніл, що скеля, ось, е, звісно, що певних речей не можна було зробити, якби воно не було пов'язане з вірою. Бо е, коли йдеться в Святому Писанні про живу воду, то вона завжди символізує віру. Завжди. Вода жива завжди говорить про, про, про віру. І тому цей попередній фрагмент, він показує, що Бог вислухав народ, незважаючи на його нарікання. Що Бог вислухав все-таки. Мойсей вдаряє, а, і тече ця, ця вода. І з цього починається, власне, наше читання, що приходять амаликитяни. Ось, приходить ворог. І це не випадково. Це читання нам, нам показує. Бо, е, бо ми Ну, ми переважно знаємо цю, цю історію, можливо, не всі Старого Заповіту, але завжди, коли з'являлася ця загроза для Ізраїля, саме тоді, коли Ізраїль грішив. Саме тоді. Почитайте, проаналізуйте. Да? Тобто, коли народ відступає від Бога, коли починає сумніватися, коли йде за іншими богами, тоді приходять народи, які його починають гнобити. І тут так само. Е- і Ізраїль в цьому випадку має, ну, побачити свою слабкість, зіткнутися, зустрітися з цією слабкістю. Ось. Тобто, ну, цей момент, де Ізраїль мав би поставити собі ці питання. Де я? Що я зробив? Що Бог хоче цим мені сказати? Да? І це, ну, велика сила Ізраїля, тому що він вміє питати Бога. Тому що Бог постійно до них промовляв через різні, різні події. І тому ми, як церква, ми постійно вчимось від наших старших братів у вірі. Як би це парадоксально не звучало, постійно старші брати у вірі – це євреї. Тому що Бог промовив до них через, через Авраама. Хоча тоді вони ще не були народом. Тому завжди, тобто завжди треба питати, на, що Бог хоче мені сказати ці, через ті факти, такі чи інші в моєму житті. І тут приходять, як вже було сказано, ці амаликитяни. Да? І тут треба звернути деякі речі. Сказано, що вони прийшли воювати під Рефідім. Рефідим. Ось. Слово Рефідим, як пояснюють равини, це скорочення від такого слова «рафу юдехим мін ха-торах», тобто, іншими словами, їхні руки ослабли в дотриманні закону. Рефідім, їхні руки ослабли в дотриманні закону. І це так тлумачать равини. Да? Ось. Коли вони перестали виконувати Божий закон, відразу потрапляють в руки ворога. А ким були ці амаликитяни? Амалек був нащадком кого? Ісава, да? Тобто брата Якова. Ісав, ну він хто? Мисливець, да? Людина запальна, сильна, ось, мстива також. І його потомки, амаликитяни, були саме такими мстивими, розбійниками, нападали на каравани між Єгиптом і Дамаском, і вони жили з грабунку. Вони, ну, за своєю природою, вони воїни.
А тут, з іншого боку, Ізрáїль. Хто на той час був той, тим Ізрáїлем? Це була якась, ну, збірка, юрба, якась група людей, які вийшли з Єгипту з дітьми, з худобою, з дружинами. А? І, увага, вони не були воїнами. Вони не мали досвіду війни. Це зараз ми дивимося на Ізрáїль, який, який е, з минулого століття постійно воює, і не тільки зараз. Да? Може, тільки Ісус Навин, ну, міг воювати, не знаємо. Може, декілька інших. Тобто, якщо вони б зустрілися з тими амаликитянами, вони б програли. Ось. І, власне, і, і тут саме оцей момент оцього читання, да, який ми сьогодні почули. Тому що воно показує оце боротьбу двох рівнів. Мойсей каже Ісусу Навину, що? Вибери мужів і вирушай в бій. Це якби перший такий момент, да? Фізична боротьба. Але є інший рівень, духовний. Що каже Мойсей? Я стану на вершині гори з Божим жезлом у руці. Гора, ми всі добре знаємо, це місце зустрічі з Богом, це місце молитви. І Мойсей піднімається туди, там, де є сила. І тому жест, піднесений рук Мойсея, він тут, власне, промовляє до, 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 до нас. Тому що це як оранта, да? Молільник. Тобто він стає і починає молитися. Він звертається до Бога. Зверніть увагу, що коли дитина, ну, більше з вас тут мають, мають дітей чи мали дітей, які вже підросли, але це, це жест дитини. Коли дитина щось просить в батька, вона не мусить завжди щось там говорити. Вона просто піднімає руки. І це прообраз молитви «Отче наш». Ось, тому що Бог вже тоді, якби, ну, в тому часі об'являє себе як батько, як отець, як той, який, який піклується, який е, вислуховує ізраїльський народ. І далі бачимо, що Мойсей втомлюється, його руки опускаються. І тоді відразу Ізраїль починає що? Програвати. Це означає, що коли слабне молитва, слабне і боротьба зовнішня. Коли руки піднесені, Бог, народ перемагає. Коли падають, перемагає ворог. І що тут важливо? Що Мойсей не сам. Бачимо Аарона і Хура, які підтримують. Е, Якщо я не помиляюсь, то вчителі церкви кажуть, що це образ церкви, образ спільноти, яка молиться разом. І, і це те саме, що пізніше святий апостол Павло скаже: несіть тягарі один одного. Тобто це сила е, спільнотної, спільної молитви. Да? Коли хтось, ну, є слабкий, інші підхоплюють і починають молитися. І тому равини е, об'ясняли, тлумачили цей епізод як прообраз майбутнього храму. Камінь, на який сідає Мойсей, і двоє, що підтримують його, це як три колони храму, де об'являється Божа слава і де підноситься ця молитва до Бога. І для нас, християн, ну, е, може, не професійних християн, так як було сказано, але які дуже слабкі у вірі, бо професійним християнином є Ісус Христос. Ось. А, власне, і для нас, християн, цим храмом є Христос. Тобто місце істинного поклоніння в дусі і правді. Те, що Він говорив самарянці, да? Як пригадуємо. І ще тут одна важлива деталь. Мойсей молиться до заходу сонця. Для Ізраїль захід – це не кінець, а початок нового дня. Тобто Мойсей молиться аж до початку нового дня, безупинно, постійно. І знову ж ті ж самі равини. Вони говорять так: хто багато молиться, буде вислуханий. І навіть вставайте рано і залишайтеся довго в синагозі, щоб продовжити собі життя. Тому молитва – це не втрата часу, а джерело життя. Ось. І тут, і тут ж ми бачимо е, цю правду, цю істину в Ісусі Христі. Тому що Він показав цю молитву вночі, на самоті, довго, навіть деколи до світанку. Ось. І його молитва – це боротьба. Аж до кривавого поту в Гетсиманії. Тому е, оцей псалом, який ми далі співали, ось, він прекрасно показує, да, що піднесу мої очі на гори, звідки ж прийде мені допомога? Да? Моя поміч від Господа, який вчинив небо і землю. Тобто допомога приходить з гори, від Господа, який не дрімає, не спить, який пильнує над Ізраїлем. І це образ Божого батьківського серця. Да? Такий є Бог. І як батько не спить, коли дитина хворіє, плаче, да? Так само Бог не спить, коли його народ є у небезпеці. І ми можемо, звісно, бути вірними, так як Мойсей, навіть тоді, коли руки слабнуть, але постійно треба тримати цей напрямок, не опускати цих рук, бути постійно у молитві. Але решта, що там треба зробити, це не по щучому велінню, по мою хотінню, да? Що я щолкну, помолився, і одразу Бог має прийти і, і вислухати. Ні, решту треба залишити Богові. І пам'ятаєте, що казав Доліндо? Господи Ісусе, ти цим займися. Ти цим займися. Оце молитва. І тому Євангелія показує оцю вдову, так? Ось, яка, яка була фактично беззахисна. За вдів ми добре знаємо, які вони, які вони ну, слабкі. І тому настирливість потрібна. Да? Молитися, молитися, просити, стукати. Ось. І, і е, на кінець хотів би ще сказати що, е, одну річ таку головну, важливу. Да? Е, в єврейській, грецькій е, мовах слово гріх означає промахнутися, не влучити в ціль. І тому псалми, е, псалом каже, да? Підводжу, підводжу свої очі на гору. Для чого? Для того, щоб не промахнутися. Для того, щоб дивитися в правильному напрямку. Бо звідти приходить ця допомога. Так, як для цієї вдови, так як ти, напевно, не раз досвідчив, як Бог, Бог торкався твого серця. І так він далі торкається. Да? Але я підвожу свої очі до неба, бо там є моя допомога. Тому нехай це слово, яке сьогодні, ну, є прекрасне, чудове, а? Щоб це слово допомогло мені молитися, молитись, молитись. Навіть якщо не бачиш е, цього світла в тунелі, продовжуй розмовляти з Богом. І залиши Богові. Да? Руки втомлюються, пам'ятай, що вся церква молиться.
Я в одній з проповідей вже забув, коли говорив, що якби це, це один зі святих в другому столітті говорив, чи в першому вже столітті, теж не пам'ятаю цього, він казав, якби церква не молилася, світ давни-давно вже би загинув. Тому церква продовжує молитися, навіть якщо нам здається, що триває війна, що там ми старіємо, грошей немає, там різні, різні речі. Да? Церква по всьому світі молиться. Зараз ми звершуємо Євхаристію, і ми молимось не тільки за себе, а ми молимось, так як Мойсей підносимо ці руки, до Бога і молимо за весь світ. За померлих, за живих, за владу, за мир і так далі, і так далі, і так далі. Тобто церква постійно молиться. Ось. І тому запрошую себе і, і вас, щоб ми перебували в цій боротьбі постійно.